Хочу нагадати те, що записано в Святому Письмі. Записано те, що Бог створив людину, створив для слави своєї. Но коли людина згрішила, вона позбавилась Божої слави, Божої єдності, Божого спілкування. І гріх – це те, що нас роз'єднав зі святим Богом. Гріх – це став перешкодою між грішною людиною і святим Богом. Став цей перепоною між нами грішними і святим Богом. І Бог, як праведний суддя святий, Він должен осудити грішну людину. Но Він настільки полюбив нас, що Він залишив славу небес, прийшов в цей грішний світ, прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті. Христос віддав своє життя за кожного із нас. Третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей звернутися і покаятися, відвернутися від гріховного марного життя, звернутися до Бога, попросити у Ісуса Христа прощення і жити згідно Його слова. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, помилуй, спаси. Благослови нашу країну, зупини це кровопролиття на нашій землі, даруй нам миру і спокою. Благаємо, просимо Тя в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог охороняє і благословить вас. Моліться, Бог дасть нам відповідь в свій час. Дякую за увагу. Міцного здоров'я вам. Бережи вас.